Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав KOROL. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про звіт за перший квартал нашої судноплавної компанії Zim Integrated Shipping Services. Тому тим з вас, хто слідкує за цією компанією так само, як і ми, прискіпливо, думаю, що цей випуск для вас буде корисним. Отже, ми починаємо. Одразу давайте до звіту, до цифр, тому що цифри самі скажуть все за себе. Отже, в нас звіт за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Одразу перейдемо до ключових таких моментів, да, до хайлайтів. Ну, перше, в нас е, чистий прибуток. Чистий прибуток за перший квартал склав двісті дев'яносто шість мільйонів доларів е, у порівнянні з дев'яносто двома мільйонами доларами за перший квартал, але двадцять четвертого року. Тобто ми бачимо досить таке суттєве зростання. Операційний прибуток так само зріс, склав чотириста шістдесят чотири мільйони у порівнянні з ста шістдесятью сімома мільйонами в першому кварталі двадцять четвертого року. Також великий плюс. Виручка. Виручка також у нас суттєво зросла, склала понад два мільярди доларів, і це зростання рік до року на двадцять вісім відсотків. Величезний плюс. Кількість перевезених контейнерів або об'єм перевезених контейнерів лише за один перший квартал склав дев'ятсот сорок чотири тисячі двадцятифутових е, юнітів, і це зростання рік до року на дванадцять відсотків, тобто двозначне зростання. Супер. Ну і знову ж таки, нас цікавить, звичайно, середня ціна за фрахт. І ми бачимо, що ціна фрахту за перший квартал склала в середньому тисячу сімсот сімдесят шість доларів. І це зростання рік до року, знову ж таки, двозначна цифра, на плюс двадцять два відсотки. Тому в цілому ось по цим, да, таким ключовим метрикам ми одразу бачимо, що все добре. І, як правило, ЗІМ, коли фіксує чистий прибуток, він із задоволенням ділиться з інвесторами частиною цього прибутку у вигляді дивідендів. Як правило, на це він виділяє до тридцяти відсотків від чистого прибутку, і цього разу на виплату дивідендів буде спрямовано вісімдесят дев'ять мільйонів доларів або сімдесят чотири центи на кожну акцію. Тому якщо у вас є Zim Integrated Shipping Services, ви ці кошти отримаєте. Ну і далі переходимо безпосередньо до Ілая Глікмана, містера Глікмана, який, значить, всіх поздоровив в черговий раз з сильним, крутим кварталом, незважаючи на всі геополітичні, економічні, макроекономічні погодні умови. Ну і тут, да, така ключова фраза, до якої я також останнім раз, останнім часом багато звертаюся і навіть робив щодо цього окремий випуск, що е, ЦИМ тримає під своїм фокусом те, що він може контролювати, або те, над чим він має вплив. Да? Тому його фокус над контролем того, що вони можуть контролювати, але, звичайно, відповідаючи на поточні ризики, швидко змінюючи якусь там свою позицію, враховуючи ось той мінливе, те мінливе е, торгове середовище, в якому вони плавають. Ну і, звичайно, у нас багато питань щодо в цілому відносин між Китаєм та Штатами із товарами, які будуть в майбутньому плисти або пливли в першому кварталі з Китаю до Штатів. Ну і щодо цього ми ще окремо поговоримо. Також вони підтвердили, що незважаючи на височенний рівень невизначеності, ми перепідтверджуємо наш гайденс або наш прогноз на весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми залишаємо його позитивним і в цілому ми маємо завершити весь двадцять п'ятий рік з операційним прибутком на рівні в діапазоні між трьомастами п'ятдесятьма та дев'яносто та дев'ятсот п'ятдесятьма мільйонами. Да? Тобто в нас такий діапазон триста п'ятдесят — дев'ятсот п'ятдесят мільйонів, що знову ж таки непогано. Ну і давайте знову ж таки по оцим ключовим метрикам в такій більш зручній формі переглянемо. Да? Тобто одразу нас зустрічає, ну ми розуміємо, це перший квартал двадцять п'ятого, перший квартал двадцять четвертого. Ми порівнюємо ці два проміжки часу, ці два періоди. Значить, контейнери в кількості а, були вісімсот сорок шість тисяч, стали а, дев'ятсот сорок чотири тисячі, да, перевезених, тут плюс. А, ціна фрахту з тисячі чотириста п'ятдесят двох підвищилась до тисячі сімсот сімдесяти шести. Сумарна виручка з півтора мільярди до двох мільярдів виросла, операційний прибуток з ста шістдесяти семи до чотирьохсот шістдесяти чотирьох мільйонів виріс, чистий прибуток виріс з дев'яноста двох мільйонів до двохсот дев'яноста шести мільйонів. Тобто тут у нас усюди, да, величезний плюс. Ну і чистий прибуток на акцію також суттєво зріс з сімдесяти п'яти центів на акцію до двох доларів сорока п'яти центів на акцію. Знову ж таки великий плюс. При цьому, що скоротився чистий борг а, майже на чотириста мільйонів з двох і восьми мільярдів до там, двох чотирьох, майже двох і п'яти мільярдів. Тобто, знову ж таки, в нас крутий плюс. В цілому завершать вони перший квартал на більш ніж оптимістичній ноті, враховуючи, яким був цей перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому щодо цього, да, всі інвестори можемо ми видохнути. Ну і да, окремо про дивіденди ще раз наголошу по даті, що їх от, ну, слід очікувати, дато, датою виплати дивідендів буде дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто буквально через два тижні. Для всіх інвесторів, які будуть тримати акції ЗІМ станом на друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому ось, ось ці сімдесят чотири центи на кожну акцію очікуйте виплати дев'ятого червня. Ну, а знову ж таки, врахуйте, що оскільки це ізраїльський емітент і, а, на жаль, з цих дивідендних доходів автоматично буде отримано з вас двадцять п'ять відсотків податку. Тому, по факту, сімдесят чотири, да, це така, а, це ми отримаємо менше, а, мінус двадцять п'ять відсотків від цієї суми треба буде відняти. Значить, що стосується повного, да, прогнозу на двадцять п'ятий рік, ми вже про це зазначили, що вони його Перепідтвердили, що все має бути норм, і принаймні вони мають вийти, да, за підсумками року в плюс. Тому тут в нас все має бути добре. Ну і давайте лише поглянемо на баланс, наскільки він в нас сильний, наскільки ми можемо наступні дванадцять місяців не хвилюватися за Zim Integrated Shipping Services. Тут ми з вами завжди дивимося на співвідношення поточних активів до поточних зобов'язань. Що ми дивимося? Значить, по-перше, поточні активи суттєво зросли у ЦІМа, якщо порівнювати з попереднім кварталом за двадцять четвертий рік, де в першому кварталі двадцять четвертого року вон, поточні активи складали два і п'ять мільярди, зараз вони складають три і два мільярди, да? Тобто у нас тут суттєвий такий приріст. І тільки якщо ми подивимось на а, таку графу, як готівка, да, та готівкові еквіваленти, ну, по суті, найбільш ліквідні, найбільш ліквідні поточні активи, то вони тільки одні зросли аж до півтора мільярда доларів, в них по факту готівки у порівнянні з шістдесятьма вісімдесятьма сімома мільярдами, які були на перший квартал двадцять четвертого року. Тому тут також величезний плюс. Ну, якщо ми порівнюємо з поточними зобов'язаннями, то поточних зобов'язань на два і сім, майже два і вісім мільярда. Тобто ми маємо співвідношення з вами поточних зобов'язань два і вісім, поточних активів три і два. Тому сім з головою на півмільярда може спати спокійно. Це означає, що всі ті зобов'язання, які ЦІМ змушений буде виконати протягом наступних дванадцяти місяців, він на суму аналогічну навіть понад п'ятсот мільйонів більше отримає за наступні дванадцять місяців. Тому баланс сильний, наступний рік ми весь переживаємо з вами спокійно. Звичайно, коли ми з вами дивимося на Zim Integrated Shipping Services, ми маємо розуміти, що ось ця наша з вами, якщо ми подивимось на пі ен ел, ось ця з вами виручка, яка склала понад два мільйон, понад два мільярди за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, звичайно, вона залежить від двох факторів, да, які ми вже з вами визначили в наших хайлайтах. Це кількість перевезених контейнерів та за яку кількість, за яку суму, яка була ціна фрахту на перевезення цих контейнерів. Ми з вами постійно звертаємося до Фрайтос індексу, який визначає якраз вартість перевезень контейнерів. Я нагадаю, що от ЦІМа були величезні проблеми ось тут, да, в кінці дві тисячі двадцять третього року, коли ми впали там до ціни в тисячу доларів. Далі в нас, оскільки почалася вся та ситуація із хуситами, і з том, там, нападами на торгові суда з боку єменських хуситів, коли закрили Суецький канал, в нас стрімко підросла ціна за фрахт, тому що всі Судна змушені були змінити маршрут через мис Доброї Надії і йти вздовж всієї Африки, з Азії, наприклад, те ж саме Середземномор'я. І ось, ось тут Ціму було дуже погано, коли була така ціна за фрахт. Тут протягом двадцять четвертого, початку двадцять п'ятого року ми бачимо, різні були гойдалки, на піку взагалі досягали п'ять п'ятсот. І зараз ми вже досить довго тримаємося ось на рівні двох тисяч. Тут було дві сорок дев'ять, дві тридцять один, дві тридцять п'ять, дві сорок два, дві чотирнадцять впали, зараз дві тисячі дев'яносто. Тобто, ну, ми по суті в два рази краще все одно по ціні фрахту почуваємо себе, ніж в кінці дві тисячі двадцять третього року. Тобто, допоки для нас, для нас, для судноплавних компаній буде зберігатися такий рівень фрахту, така сума фрахту, ми будемо спокійно з вами далі ходити морями, океанами і як акціонери будемо отримувати свою частину профіту. Оскільки ми бачимо, що операційна ефективність ЦІМу, в тому числі за рахунок від поновленого, да, або оновленого флоту, сорок відсотків якого ходить на суднах, які ходять на скрапленому газі, на так звані ел ен джі, на ел ен джі силових установках, то, звичайно, ми бачимо, що вони реально приростають, що стосується кількості перевезених контейнерів, тобто вони крутяться як можуть. Але, звичайно, ось цей фактор а, фрахту, ця відмітка для нас більш ніж прийнятна, і ми можемо розуміти з вами, що враховуючи зараз вже кінець травня двадцять п'ятого року, по факту в нас ще один місяць, червень, це, і в нас вже закінчується другий квартал. Тобто ми вже з вами другий квартал плюс-мінус, знову ж таки, поміж крапельками благополучно пройшли, тому я думаю, що другий квартал так само можна очікувати для інвесторів а, стабільним. Ну а далі будемо дивитися. І ось тут, коли ми будемо з вами далі дивитися, я хочу, щоб ми розглянули, да, як завжди, транскрипцію дзвінка з акціонерами, де менеджмент компанії, керівництво компанії відповідає на такі найбільш е, ну, раціональні якісь питання, що стосуються там поточної ситуації, і деякі з них я хочу, щоб ми з вами зараз розглянули. Одразу з вами можемо опускатися в самий низ. Тут е, дійдемо до питань-відповідей. Ну і, власне, перше питання одразу для нас досить цікаве. Тут питання складається з трьох, але я трохи профільтрую їх і одразу розпочну з другого, що стосується ситуації з Червоним морем. Отже, в нас багато невизначено щодо відкриття Суецького каналу. Ми бачимо, що місцеві, да, органи управління е, намагаються якось заманити знову ж таки назад е, перевізників морських контейнерів, щоб вони збільшили е, перевезення контейнерів саме через Суецький канал. Вони забезпечать більш пільгові е, там мита, щоб це зробити максимально дешево для судноплавних компаній. І в цілому, да, всі очікують, що все ж таки Суецький канал має відкрити свої двері. Тому що стосується Суецького каналу і взагалі ситуації з хуситами і з безпекою судноплавства в Червоному морі. Як собі менеджмент компаній бачить цей ризик? Ну і тут одразу а, значить, відповімо. Що стосується Червоного моря. Так, зараз ми бачимо, що багато хто говорить про те, що ситуація в Червоному морі продовжується. І ми поки що можемо прогнозувати, що через всю цю нестабільність на Близькому Сході Червоне море і канал в тому числі не буде використовуватися, ну, в нашій індустрії ось в найближчому там в оглядному майбутньому. Ми, звичайно, повідомлені, що місцеві органи влади переконують ринок повернутися, щоб відновити там прохід через Суецький канал. Тобто всі дії, які вони роблять для того, щоб якби знизити мита, привабити знову судноплавні компанії, нам зрозумілі. Але ми беремо в ризик саме і наші судна, і товари, які ми перевозимо в наших суднах. І, відповідно, ми беремо до уваги в першу чергу безпеку доставлення нашим клієнтам замовлених ними товарів. Тому тут питання не в тому, в які низькі мита, не в тому, що стане коротший маршрут, а чи взагалі наші судна допливуть з точки А в точку Б. Тому ми надаємо перевагу саме безпеці. І ось цієї безпеки в нашому розумінні поки що немає. Тому ми особисто не будемо поновлювати наші маршрути через Суецький канал, тому що ми вже налагодили стабільну мережу проходження через мис, да, через Кейп, через мис Доброї Надії, через Африку. Тому поки що для нас вся ця ситуація з Червоним морем залишається закритою, як і для більшості представників цієї індустрії. Тому у зв'язку з цим, на нашу думку, фактор а, високих тарифів, зараз ми поки не говоримо про торгову війну Китаю і США, але фактор високих тарифів через небезпеку проходження Суецького каналу залишається. Тому поки що і тарифи мають залишатися такими ж високими. І питання взагалі по ринку з боку попиту та пропозиції. Що компанія Zim чує від своїх клієнтів, як у клієнтів зараз з запас, з, з складськими запасами і з запасами їх інвентарів, оскільки зрозуміло, що через торгову війну більшість клієнтів призупинили дію контрактів для завезення нових продукцій і повністю вичерпували свої там складські запаси, допоки не визначиться ось це питання із торговою війною між Штатами та Китаєм. Ну і що тут нам, значить, говорять? Що дійсно, коли були введені тарифи на рівні сто сорок п'ять відсотків і коли з'явився ось цей бар'єр, то ми мали період, коли декілька тижнів, п'ять-шість тижнів, Всі призупинили там дію, умовно, там контрактів на поставку, тому що якраз і використовували свої складські запаси. Тому дійсно ось змінився об'єм перевезених товарів, ми це суттєво відчули. Але й від ретейлерів в Штатах ми також почали отримати повідомлення, що їх інвентарні рівні вже починають завершуватися. Тому, коли зараз оголосили паузу на сто сорок п'ять відсотків мита, всі е, стрімголов почали е, ну, заповнювати там всі вільні слоти на перевезення. І ми, як е, перевізники, ну, максимально хочемо привезти товар в цей проміжок дев'яноста днів як можна швидше, щоб знову ж таки е, оновити ті а, <laughs> інвентаризаційні або ті складські запаси для наших покупців, щоб, знову ж таки, якщо в нас буде якесь невизначення через дев'яносто днів, щоб в них була, був цей час на передишку. Да? Але ми всі розуміємо, що це буде ось ця пауза лише дев'яносто днів, тому а, ми всі також стресуємо щодо цього. Перемовини мають відновитися щодо тарифів вже в липні дев'ятого числа. Ну а взагалі ось цей дев'яностоденний період завершується в чотирнадцятого серпня. чотирнадцятого серпня підходить до кінця дев'яностоденна пауза. Тому, знову ж таки, ми з вами, коли прогнозуємо всю цю, ось все, що відбувається з цим, з перевізником, з товарами, з митами, всі живуть місяць до місяця, тиждень до тижня, новина до новини. Ось зараз цим проплив перший квартал, ну наче хух. А другий квартал ми бачимо, вже теж проскакуємо. Ось ми розуміємо, що до чотирнадцятого серпня, по-перше, скоріше за все, буде шалений попит, тому що всі будуть намагатися замовити все, що тільки можна. І, скоріше за все, перевізники морських контейнерів, ну, а, круто будуть себе почувати <laughs> до чотирнадцятого серпня. А це ми вже заходимо на третій квартал. Тобто, ось ми з вами, да, дивимось на всі ці новинні маятники з одного боку в інший. І все ж таки розуміємо, що поки що, поки що пропливаємо. Тому, скоріше за все, ми можемо з вами видихати на другий і навіть на третій квартал. Тому що, в принципі, і фрайтос, да, бачите, він трошки такий зараз має геп підвищення дві тисячі дев'яносто. Хто знає, можливо, ми там його вже десь закінчимо повище, ну, подивимось на другому кварталі. Але все, що для нас не нижче цього рівня, для нас і так буде окей і по другому кварталу, да, в тому числі. І важливе також питання, яке я б ще хотів виділити, це питання про також новини з боку США, а саме про підвищені портові збори для всіх суден, які належать китайським компаніям або які були збудовані на китайських судноплавних заводах. Тобто там буде питання, знову ж таки, або до супер якихось портових мит, або взагалі до заборону заходу китайських кораблів. Навіть ізраїльських компаній, які експлуатують ці кораблі, але й ці судна. Але якщо ці судна були спущені на судноплавній верфі в Китаї, то також там будуть якісь відповідні тарифи і мита. Тому ось питання, як ви бачите собі майбутнє, що стосується ось цих портових зборів з боку штатів, і чи можете ви нагадати, як багато флоту, як багато саме у вас флоту, який був збудований в Китаї? Ну і з огляду на це, яким ви бачите для себе другий там квартал і все, що з цим пов'язано. Да, дуже гарне питання, і на нього, значить, дають таку відповідь. Так, що стосується ось цих мит, ми потенційно, ну, ми розуміємо, що нам треба буде платити а, уряду США з усіх збудованих в Китаї човнів, або які там володіють китайські компанії, ми, наприклад, їх також беремо там в оренду, в чартер. Ми розуміємо це, дивимось, намагаємося вже зараз якось а, спрогнозувати наші дії. А ми по факту, ось минулі роки перед вами відзвітували, що ми повністю спустили на воду і експлуатуємо, і отримали вже замовлені сорок шість нових судна, в тому числі так, на ось цьому ел ен джі паливі, які ходять. Але так, ці судна, вони якраз були побудовані в Китаї. Тому, так, щоб ви розуміли, якщо ми зараз маємо загальний тонаж перевезення сімсот вісімдесят тисяч контейнерів, тобто якщо ми візьмемо весь нас, наш флот, то за один раз весь наш флот може перевезти сімсот вісімдесят тисяч контейнерів. Ну, в, якщо ми беремо цей еквівалент, то десь половина якраз китайсько збудована, інша не китайська, тому в них ось флот п'ятдесят на п'ятдесят. І відповідно, скоріше за все, вони будуть думати, що якщо все ж таки в силу вступлять ці портові збори для саме збудованих в Китаї кораблів, то їм треба буде змінити, які судна будуть заходити а, в Китай, які ні. І враховуючи, що все ж таки на ось цей Транспасифік перехід вони якраз і направляли всі нові судна, ел ен джі судна, але якраз вони всі були збудовані в Китаї, то тут така буде перетасування карт досить суттєва. Але вони до цього готуються, тому що також важливо, вони оголосили про те, що в них в планах, про те, що в них в планах в дванадцятирічній перспективі отримати ще десять нових суден тонажністю одинадцять з половиною тисячі двадцятифутових контейнерів, які також будуть плавати на скрапленому газі. Тобто вони далі продовжують модифікувати флот. По планам на майбутнє, ось ми бачимо, в них зараз сто сорок одне судно, сімсот сімдесят чотири тисячі контейнерів, да, загальною місткістю, сорок відсотків з них на ел ен джі, п'ятдесят відсотків всього флоту новозбудоване, сто двадцять шість контейнеровозів, п'ятнадцять е, суден, які перевозять автомобілі. І ми бачимо, що в них вже в планах на двадцять п'ятий рік двадцять два додаткові судна відправити на реновацію, в двадцять шостому році також двадцять два судна відправити на реновацію. Тому, можливо, це якраз будуть на реновацію відправлені ті судна, які якраз не збудовані в Китаї, не спущені на воду в китайських верфях. Тому, можливо, таким чином, знову ж таки, ЦІМ підлаштовується під ринок і готовий буде змінюватися. Взагалі, що стосується операційного управління а, і менеджменту, всі ті а, транскрипції телефонних дзвінків, звіти, які я дивлюся, ось що стосується все ж таки операційної ефективності, мені подобається, як ЦІМ працює. Але бачите, ніша настільки складна, а, настільки в ній багато змінних факторів і чинників, що, звичайно, тут треба реально маневрувати і жити буквально від кварталу до кварталу. Тому для всіх власників акцій ЦІМ я ну, тільки е, значить, хочу побажати нам, щоб на наша судноплавна ця компанія знаходила, да, своїх покупців, щоб все в неї було добре, ем, товари, <laughs> контейнери перевозилися за високим фрахтом. Все одно, е, якщо ми порівнюємо там за останній лише місяць, ми там були дванадцять доларів, зараз вчора сягали двадцять доларів. Тобто тут, звичайно, такі американські гірки, ми зверху вниз, але ось з дна навіть з одинадцяти ми вже по факту майже там сто відсотків від дна, яке ще було лише в квітні. Тобто за місяць на акції можна було заробити сто відсотків. Але, ну, але ж ви бачите, це просто ненормальні такі гойдалки, ми маємо все це сприймати, тим не менше, кожен квартал цим перевищує очікування аналітиків, і все ж таки операційно ми бачимо, менеджмент справляється непогано. Ось як це буде відображатися далі на ціні на акцію, ну, скоріше за все, ось ці американські гірки нас будуть чекати. Так, якщо ЦІМ буде залишатися операційно ефективним, буде заробляти, компанія буде з нами ділитися тридцятьма відсотками від чистого прибутку, ми будемо з вами претендувати на високі дивіденди, але це будуть такі трошки нервові дивіденди, да, тому що все ж таки ми ж ще дивимося в цілому на капіталізацію нашого портфелю і, відповідно, як змінюється ціна нашого портфелю, залежно від того, як змінюється ціна на активи, які наповнюють цей портфель. Ну, тим не менше, давайте так, щоб завершити цей випуск саме на позитивній і класній ноті, скажемо так, що другий квартал переживемо з вами непогано, і в цілому я бачу, що в нас є фора на третій квартал в тому числі. Тобто другий, третій квартал буде нормально, але, звичайно, весь фокус уваги буде на другу половину липня, коли почнуться знову перемовини по тарифам між Китаєм та Штатами, ну і на серпень, до чого вони ж все ж таки дійдуть, які ми залишать тарифи один для одного, ну і що в нас буде з об'ємом перевезених товарів і по якій ціні. А поки що дивлюся оптимістично і побачимось з вами вже на огляді нового звіту за другий квартал. Тому, друзі, тримаємо дух, тримаємо планку, капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка і побачимось з вами вже зовсім скоро. До зустрічі!